Opel Vivaro, свіжопригнаний із Швеції. Мотор два нуль, вісімдесят шість чотири чи вісімдесят вісім кіловат. Машина без єдиного підкрасу. І обдивлявся я всю машину, ні однієї ржавчинки ніде немає. Навіть таких, де отаке бувають такі, як краска вздується десь чуть-чуть. Такі є таке, що, ну, що треба красити чи його підмальовувати пензликом, немає. Машина в відмінному технічному стані, сто дев'яносто одна тисяча пробігу. В машині є датчик світла, датчик доща, круїз-контроль, підігрів сідушок, що правої, що бокової, що пасажирської. Все працює. Два комплекти резини, один комплект резини з, з дисками, нової резини. Десь там проїхала, може, тисяч десять максимум. Так, ще є от передні галогенки, є задні парктроніки. Лобове скло, якщо може видно, то воно таке якесь з фіолетовим відтінком. Зразу вам скажу, що машина буде не дешева. От. Бо машина береться з аукціону. Машина береться з технік-контролем. Машина береться без, зо-, без зовсім без технічних проблем. Оце підготовку на машину пішло, от, приміром, там дві-три години. Помили її, прибрали і все. От такий, навіть мотор не мили. Нічого не мили, нічого. І резину навіть ще й не міняли на зимні. От. І якщо мені така машина попадається, бо хто, якщо десь дивився мої там відео, то останній трафік у мене був весною, на початку там війни, срібний такий був. От. То то був він щось до двохсот пробіга, чи двісті з гачком. От. Таке. І це за півроку, оце попався, це більше, ніж півроку, попався оце нормальний трафік. Через то ми не брали нічого, бо їх і немає. От, такого року, тринадцятого року. От. Якщо ви думаєте, що його легко взяти, чи тут зараз ви десь його дешевше знайдете, я вам можу впевнено сказати, що візьмете якусь гропіну. От. Бо якщо ми його не маємо можливості нормально брати, то остальним там якимсь новоіспеченим гонщикам, то буде у вас оці варіанти польські, оці якісь литовські, чеські, венгерські, чорт я знає що. От, і не поймеш. Я то знаю, що там, там для мене то все понятно. Для вас то буде все нормально, вам аби, аби дешевше, то таке, бо я дивлюся, оце побрали машини. От.
То якісь гробіни порозбирали, а хороші машини в мене не взяли. От брали оце спринтера, от, гроба забрали, а в мене хорошого спринтера не взяли. От таке. Ще там моє, от там вигнали оригінальний пасажир, це зараз його помиють. І все, максимальна база, срібний оригінальний пасажир. Кому там треба, то буде, то буде дзвонити, я його десь запущу скоро. От. Показую цей автомобіль. Так, тут поки резина літня, але вона Goodyear, я так розумію. От, але вона як нова. Так, зараз машина працює. Оце я вам казав, який, якщо видно, що тут синій відтінок цього лобового скла, то от таке. Фари не посічені. Номер кузова я вам дав. Проб'єта по аукціону. Я не знаю, де вона, де вона обслуговувалась, чи вона на сервісі, чи не на сервісі. А я її не пробивав. То по аукціону вона проб'ється геть, яка, яка вона була, і геть на аукціоні буде вам вказано, е, е, з якими помилками там по мотору, чи з якими ушкодженнями, чи, чи якими проблемами машина заходила на аукціон. Але там в прайс-лісту ноль було. Так, тепер показую мультируль. Руль шкіряний, але це не ми його обшивали. Це він такий був рідний. сто дев'яносто одна тисяча пробіга. Оце круїз, оце кондиціонер, оце великий дисплей. Я так що думаю, може він, може він ще й навігація там є. Навряд ли. Ну, не знаю, щось, я не можу його. Є навігація. Тут ще є і навігація. Так, отут підігрів сідушки. Отут підігрів правої сідушки. Оце круїз. Круїз працює, все нормально. Зараз їду на цій машині на сертифікат. Оце датчик світла, датчик дощу. Що з правої, що з лівої сторони машина рівна. Вона для мене, вона для мене виглядить як якогось дев'ятнадцятого-двадцятого року машина. Бо на ній нема ні ушкоджень, нічого, навіть диски, от взяти диски, вони не подряпані, нічого, нормальні. Не... От. Так, задня частинка, парктроніки працюють, парктроніки працюють, фаркоп не знімається. Так.
Оце вам яка будка. Це і рідна будка. От тут десь від якоїсь смоли ще, ще, ще може подивимося, як її, може яким бензином вимиємо. Оце комплект резини з дисками, вона шипована. Але ця шведська резина, хоч вона шипована, вона не шумить в дорозі, що тут як якийсь махровий китаєць там, що гул стоїть на цілу Івановську тут. Не шумить, свободно можна їздити без проблем, без напряга їздиться. Зимою навіть по голому асфальті. Всі карти свої рідні, все як положено тут. Так, тепер розпашонка двері. Розпашонка. Тепер тут. Так. Бачите, тут ще є світло. І от дивіться, яка резина. Практично нова резина. Там може чуть-чуть. Я сам на, на от мене машина моя зараз Peugeot триста вісім. Їжджу на шипованій резині, прекрасно їздити. Так, оце ця сторона. І от дивіться, в чому, дивіться, в чому добре ще тут. Е, що він іде не дві тисячі вісімсот, а як дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Як трьохтонник іде. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят з транспортированим грузом. От. Передня ось тонна п'ятсот вісімдесят, задня ось тонна шістсот п'ятдесят. Нагрузка. Прекрасна нагрузка, як для грузової машини. Так, зараз я вам покажу моторчика. Моторчик, акумулятор, все, моторчик заводиться з полтика. Ніяких, зразу вам я скажу. Зараз до того, як моторчика покажу. Дивіться, хочу вам наголосити навіть. Я вам не пропоную якогось покойника, пропоную хорошу машину. Значить так, зразу кажу. Дивіться, по подвісці ніяких проблем немає, по коробці, по демпферу проблем немає, по мотору проблем немає. Зовсім безпроблемна машина. Оце де білі оці бампера, оце, оце їхній такий шведський варіант. Ми його не фарбували. І вони його, я не знаю, чи це фірма там фарбує, чи як. Я цього не можу сказати. Но в мене вже пару машин було шведських, що вони повністю з цими білими і зеркалами, і бамперами, і навіть задніми тими фонарями. От. Так що кому треба хорошу машину, сто, в оригіналі сто дев'яносто одна тисяча, то тоді зі мною дзвоніть до мене і домовляйтеся. А розказувати, що там є дешевші польські машини, то там туди їдьте і зразу і купляйте, і потім розбереться. Дивіться.
Дивіться. Оце працює машина. Оце вона працює як. Мені здається, що вона як зійшла з конвеєра. Отак працює мотор. Отак повинен в трафіка працювати моторчик. От хто приїде до мене сюди, подивиться на цей моторчик, поставить свою бензинову машину і зрівняємо шум дизельної машини і бензинової. Думаю, що ваша шуміти ще крепше буде. От, чим цей дизель. Тихесенько працює, без проблем. Все, їду на сертифікацію. І так часу немає. Так, удачі вам у покупці автомобіля. Номер кузова є. Пробивайте. Е, можете пробити по номеру е, по реєстраційному спереді або ззаду номеру. Дуже добре вона пробивається по аукціону. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Сідаю і їду на сертифікацію. Все, чуть що, якщо будуть якісь запитання, то дзвоніть.